Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в рамках кримінального провадження за матеріалами управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, на території міста Харкова документувалася злочинна група, яка вирішила організувати так звану панель в районі Московського проспекту біля універмагу Харків. В рамках даного кримінального провадження вказані особи більш ніж за один рік на території міста Харкова знайшли та завербували з метою надання подальших сексуальних послуг більше десяти жінок. Вказаним особам пропонувалася грошова винагорода за надання сексуальних послуг чоловікам в розмірі від трьохсот до п'ятисот гривень. Так, в рамках розслідування даного кримінального провадження вказаними особами було запропоновано оперуповноваженому управління по боротьбі зі злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, отримувати грошову вигоду, неправомірну вигоду в розмірі десяти тисяч гривень за непритягнення вказаних осіб до кримінальної відповідальності. В рамках проведення спільної операції слідчими слідчого управління, працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, та працівниками управління внутрішньої безпеки України вказані особи, а саме дві особи, були затримані двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Даним особам на даний час повідомлено про підозру за статтями триста третьою та триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Дані особи були після затримання доправлені до слідчого ізолятора, тим обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після їх затримання було проведено ряд обшуків, в рамках яких були вилучені речові докази, які мають значення в рамках кримінального провадження. Встановлюються інші особи, причетні до скоєння вказаних кримінальних правопорушень, яким згодом буде повідомлено про підозру у вчиненні даних злочинів.
Ты его делаю так м МС с ушками, с этими, с носиком.
Ты ж видел, что он это сделал?
Провів огляд місця події за адресою міста Харків, проспект Московський, сто тридцять сім. Понятий, представтесь, підійдіть. Фамілія, ім'я, отчество. Володимир Шук.